Доброго дня всім любителям винограду! Сьогодні двадцять сьоме вересня, достиг виноград Балтімор. Вага грони від шістсот до півтора кілограма. Ягода біла, овальної форми. Вага ягоди двадцять-двадцять п'ять грам. М'якоть м'ясиста, соковита, щільна. Цьому кущику другий рік. Зараз покажу вам ягідку. Має дві кісточки, соковита. На смак гармонія з приємним фруктовим присмаком. Кого зацікавили саджанці, телефонуйте. Саджанці будуть в кінці жовтня, а також лоза. До зустрічі! Всім гарного дня!